Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна. І сьогодні я покажу вам, як виглядає на сьогоднішній день моя петунія ампельна з насіння, яка висіяна 24-го, основний посів, і трошки було 18 січня. Так. Ось так вона виглядає, вся по-різному, але вже почала пускати бокові пагони нарешті. Деяка, звісно, не вся. Деяка дуже погано розвивається. Ось покажу. Я її даю підкормки, звісно, поверху мікроелементами. Ну, наприклад, вчора була Брексіл Мульті у мене підкормка поверху по листу. Під корінь даю з формулою 20-20-20, щоб було розвивався і корінь, і наземна частина, надземна. Ну, так і ось процедури з нею проводжу. Ну, якщо сухо, то поливати потрібно частіше, і тому добрива не повну дозу, а половинною дозою. Але чистою водою без нічого я не поливаю. Завжди тільки з добривом. Також поверху обробляю стимуляторами росту, там асахи в мене, аміно якось ще і епін. Ну, всім чим можна, вона дуже запізнюється. Це ось така. Тут ще на цьому стелажі покажу трохи менші екземпляри. Тут трошки ось з насіння колеусі. Ось. Ну, це не все. Є ще і ось такі екземпляри. Ось, це теж один посів, один час, але воно рости не хоче. І таких ще там є у мене один лоточок відібраних, не знаю, буде з них толк, не буде, ну, поки вирощую. Що я хочу сказати, ось на прикладі оцеї петунійки. Це в мене петунійка Shockwave Deep Purple. Це і сорт ранній, ну, це також ампельна, вегетативна. І ось хочу сказати, що їй треба, що я буду робити з такою рослиною. Там відберу, які в мене також такі, я буду робити обрізку. Тобто оцей верхній верхушку цю я зріжу для того, щоб бокові ось ці пагінці, ось, вони більш мали силу росту. Коли ми перекриємо верхушку, підуть із цих, як це, з пазух, підуть нові такі пагонці, і рослинка буде розвиватися пишнішою. Не всі відрізають верхушку саму, деякі рахують, що це зробить Ну, коли вже квітка буде доросла, буде в неї якби гола серединка. Ну, я за свого досвіду можу сказати, що не було ще так. От, все рівно її треба всю різати, формувати кущ, бо якщо ми не будемо формувати, вона у нас буде виглядати дуже бідненько. Тому що робимо? Ось я телефон держу і так. Зараз трохи, щоб було видно. Ось, мабуть, я отут на цьому рівні. Ось, бачите, раз. І все. І ось у мене такий вершок, тут його вже немає. І я його зараз в корневін, в стаканчик і вкоріню. І буде ще одна рослинка. Тому зауважую, що цю процедуру пропускати не треба, якщо ми хочемо добитися гарного куща. Такого, щоб гарна шапка була, пагонів було багато і квіту, ну, щоб та квітка була на квітці. Ну, ось таке відео знайомче, можливо, комусь воно стало в пригоді. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До всього найкращого.